На театральному майдані пів на дев'яту ранку збираються учасники велопробігу. Серед них Роман Козак. Лучанин долучається до акції щороку.
Хочу підтримати велосипедний спорт, щоб розвивався, робилися велодоріжки, щоб більше привчати людей до спортивного образу життя.
А це родина Мельників. Усі на роверах.
Це мій синочок, це моя донечка. Ми велолюбителі. Ну і така нагода на честь Дня міста в вишиваночках. Нам тільки в радість, в задоволення.
Як готувались до сьогоднішнього велопробігу?
Рано стали, це вже велика підготовка. Отримати задоволення і підтримати велоспорт для всього міста.
Це моя перша така поїздка, я не часто їжджу. Трошки страшно, бо ну, типу, далеко, я не знаю, але думаю, все вдасться.
Велопробіг у вишиванках відбувається вп'яте, розповів організатор Володимир Захожий. Долучитися до цієї акції міг кожен охочий. Нині на театральний майдан прийшло понад пів тисячі лучан.
Дуже багато лучан долучається до даного велопробігу і, скажімо, така є в ньому велика вже актуальність, він є традиційним. Цьогоріч нас вперше беруть участь байкери. В колоні буде їхати п'ять байкерів, спереді вони будуть з прапорами і вже вся колона буде рухатися за ними.
У нас є волонтери, які мають відмінно маніжки такого кольору, навіть є між собою рації. Ми будемо спілкуватися і слідкувати за тим, щоб в колоні не було якихось прогалин або було скупчень. Рація також є в поліції, яку ми передали, і будемо комунікувати під час руху. Позаду колони буде рухати швидка екстрена допомога.
Отож, за п'ять хвилин будемо стартувати. Приготовтеся, вистроїмося зараз в колону.
О дев'ятій ранку учасники велопробігу розпочали рух по колу від театрального майдану вулицями Луцька. Шлях подолали за сорок хвилин.
Їдь за мною, Яра.
Та сьогодні нормально, легко. Хлопці вон вже вперед вирвалися.
Трошки заважало. Те, що коли хтось помало їхав, то була, був ризик впасти.
Радий, що ми дійсно спробували. Син гарно себе показав, всю дистанцію приїхав, проїхав. На підйомах тільки там в деяких моментах прийшлося його трошки підштовхувати, але разом всі з колони, з колоною разом як стартували, так і фінішували.
Акція «Українська вишиванка» продовжила відзначення Дня міста. За традицією, учасники у вишиваному одязі щороку вибудовують на театральному майдані різноманітні фігури. Лучанка Лідія Дружинович приходить на акцію щороку разом з донькою.
Ми брали участь в акції про мир де ми писали «Мир, Україна», Я люблю Луцьк і традиції вишиті обереги єднання. Наша вишиванка – це не просто національний одяг, який всім пасує, це наша пам'ять і традиції.
Я змалку ношу вишиванки. Мені першу сорочку вишила мама.
Прийшов в вишиванці, так як почув, скажімо так, що має бути сьогодні на театральному майдані якесь дійство в вишиванках. Мені вишивала її мама. І вже їй, якщо я не помиляюся, більше п'ятнадцяти років.
Вишиванка – це не тільки красива, красивий одяг, але це й оберіг для кожної людини. Від, для дитини від народження це вишитий рушник, який вишиває мама для своїх дітей. І такі традиції потрібно підтримувати.
Моя куплена, а Насті так, я вишивала. Насті я вишивала, в Арінки куплена. Чоловіку прийшлось придбати, бо ще не встигла вишити.
Акцію «Українська вишиванка» у Луцьку започаткували дві тисячі восьмого року, розповіла організаторка Заріна Дацик.
Ми малювали абсолютно різні фігури. Це було і дев'ятсот тридцятиріччя міста, це була, був віночок, це був контур України, це був замок, це був ключ. Цьогорічно на День міста ми вирішили, звичайно ж, обіграти і привітати наше місто з днем народження, тому було вирішено написати слово «Луцьк» і, як ми любимо Луцьк, продемонструвати, власне, серцем.
О дванадцятій тридцять лучани, вбрані у вишиваний одяг, вибудували слово «Луцьк» і фігуру серця. Зі слів Заріни Дацик, долучилося до акції орієнтовно сімсот людей. Оксана Кот, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.